Привіт, друзі! Це третя вже серія по Oxygen Not Included. І можна сказати, що ми потрапили в велику біду. Ось наш весь кисень по нашій базі, тобто він є, але він є трошки зверху. Тепер можна сказати, що час іде вже на секунди. Тому ми будемо робити наступним чином. Ми з солоної води одразу робимо ось так. І прокладаємо рідинну помпу. Будемо одразу з солоної води робити чисту воду і будемо її перекачувати одразу. Тут же будемо робити на кисень. У нас буде зараз дуже багато водневого газу, він буде підніматися вверх, витісняти кисень, який буде зверху, і кисень буде трошки опускатися вниз. І тим же часом ми ставимо кисень, який в нас буде розкиснювач ржі. Це нам зараз можна сказати, що трошки поламає. Буде багато хлору на базі, але я думаю, ми якось справимося з цим питанням. Нічого страшного тут не буде. Тому будемо дивитися. Оцей друг у нас нафтовий генератор дуже багато вуглекислого газу видає, бачите, вже тут більше 5 кілограм. Тому він весь спускається і йде нам весь на базу. Зараз будемо пророблювати тут трошечки дирок більше, щоб у нас цей вуглекислий газ весь спускався донизу, а йому грець, але нічого не поробиш. Хто у нас ще є тут копальник? У нас копальник, копач, точніше, ульті. Тому ми дамо йому надзвичайний підсилювач копання. І хай вони всі копають ось тут теж.
Так, поїхали. Ні. Поки ще не буду включати, тут треба одразу все настроїти. Тут у нас заліза ближче буде, тому будемо строїти з заліза. Одразу цей. Це переробка, певно. Тут переробка. Опріснювач. Ось так, і тут же ми одразу будемо робити кисень, електролізер. І електролізер нам буде кисень видавати догори. Буде виштовхувати. Якось так. Так як тут більш-менш тепло, тому так і буде. Так, а тут ми застроїмо блоками звичайними з граніту. Чого не працює? А, максимальний тиск газу він дає. Ну, нічого, якось. Це нам дасть трошки часу, цей розкиснювач дасть нам трошки часу, тому давайте так і робити. Тут хай вниз уходить. Не знаю, чи треба тут копатися. Під цією стороною воно пішло. Тут кисень буде потроху виходити і заходить потрошку вуглекислий газ. Ось так. То можна трошки прискоритися. У нас є 5 екоакумуляторів, тому ми ще трошки потерпимо. Вже хлор літає по базі, але нічого страшного. Затримує дихання.
Вже затримую дихання. У нас тут буде компактний розрядник. Скільки він дає? 60 Вт. А великий дає 480 Вт. Ну нам цього маловато. Значить, треба ставити два великих розрядника. Є, в нас реально лічені прям секунди або хвилини йдуть. Так, як не крути, нам тут треба дистилятор водоростей. Ось так, але треба блок. І треба логіку тут обов'язково. І це все на шостий пріоритет. Що у нас з киснем? Кисень піднімається все вище і вище. Вже прям відчувається така напряжонка. Тому. Так, бальзам для шестерень. Тут я зменшу до ще одного, хай дороблять. Бо треба зараз всі сили, які у нас є.
З акумуляторами повна попа, з кислородом повна попа. Тут, що ли, поставити його? Тут же вуглекислий газ ось прям закриває в нас. Але я хочу, щоб він вниз падав, цей вуглекислий газ, тоді буде краще. Ось так можна ще викопати. Хай падає вниз через ці сітки. Бо тут же 1,5 кіло. Задушення. Так, давай, біжи. Так, ладно, будемо тягнути тоді на цей кабель не можна. Ти вольфраміт несеш? З вольфраміту фізичний генератор роблю. Оце воно. Я, певно, відміню його і зроблю нормально. З заліза. Тому що залізо ось близько дуже. Так, вже потрошки починає кисень пробиватися в нас. І тепер основне, щоб він вийшов нагору. Так, перший кислород у нас вже пішов. Перші бульбашки кислороду у нас пішли догори. Зараз тут ми викопаємо і ці підуть. Тут у нас буде водневий газ скоплятися, але це буде вже краще. Тепер ми робимо Ще трошки акумуляторів, щоб пожити. Поки що. І налажуємо можливість цього життя. А кисню воно нам зовсім мало дає. Тому щось треба з цим робити. Будемо досліджувати вуглецевий сепаратор, да? Напряг ще досі зберігається, в нас вже забруднена вода скоро буде через край валитися. Але перше, це нам треба порішати з цим. З цим. Нестача мастила в нас ще є. Кисню все більше немає. Можна зробити ще що. Газову помпу. Газову помпу звідси. Яка нам буде викачувати аж ось сюди. Але це довго. Тут ми будемо робити тиск. Воно буде більше качати. Добре, що ми встигли з акумуляторами прийшати. Інакше в нас би взагалі б жопа була б. Це я роблю газову помпу, щоб тут тиск зменшити, бо ці штуки не працюють. Будемо все викачувати наверх разом з киснем. Або кисень буде туди вверх уходити, або сюди. Так, гази спробуємо тут спочатку його видавлювати. З киснем досі така попа. Сам себе загнав в таке становище, але що поробиш?
Потрошки все налажується, але не так, як хотілося б. Так, є, трошки тиск тут зменшився. Тому воно почало качати. Але тут знову надмірний тиск. 2 кілограма вуглекислого газу, тому треба цей вуглекислий газ обробляти. Так, вже і тут максимальний тиск газу до верха вже дійшов. Нам треба достроїти цю газову трубу, тому що тут постійно забита труба, і нам не можна викачати. І тоді кисень не йде. А кисень — це в нас зараз основне. Вони ходять, чухаються постійно, тому що немає цього бальзаму. Забитий круг постійно, тому що вуглекислий газ прибуває, кисню не вистачає, постійно задихаються, вони ходять, постійно дихають. Так, 50-й цикл, що в нас є? Опріснювач, який працює на одному великому розряднику, він же качає в електролізер воду. Ось вода. Цей електролізер просто викидає водневий газ, він же кисень. Куди викидає? Він викидає трошки сюди в повітря, щоб воно тут збиралося і йшло по базі. І також через газову трубу він викидає його так само ось сюди. Далі. Вуглекислий газ, який збирається, ми його тут перетравлюємо швидесенько, щоб він опускався вниз потрошки, щоб у нас тут була прослойка кислороду, трошечки кисню точніше. І водневий газ у нас тут не скаплювався, і їм було хоч трошки чим дихати. З енергією порішали, як ви бачите, енергія була в нас постійно, а тут в нас чисто на батареєчках.
Зверху розкиснювач іржи стоїть, який трошки підтримував нас, щоб кисень був. Але побачимо, і зараз буду додатково робити ще тут окремо лізерку, яка буде окремо качати нам кисень, і вже нормально буде. Це так був. Це був срочний варіант. Зараз буду робити, викапувати то все. Зараз накидаю щось, і буде воно щось викапувати. Так, тут трошки енергію можна зекономити через логіку. Пріоритет сьомий. Так, ну наконец-то вже бачу світло в кінці тунелю. Чому? Тому що у нас є трошки акумуляторів готових, в нас вже працює електролізер. Кисень вже трошки тут скаплюється. Трошки кисню вже з'явилося на базі. І в нас є запас бальзаму для шестернь. Я закрив тут ручним шлюзом вуглекислий газ. Бачите, він скаплюється вже більше 8 кг. І з цього він сюди не йде. І може нормально працювати цей розкиснювач іржі. І більш-менш нормально вже. Не так, щоб вау, але нормально. Тут поставимо. Жити можна. Потрошки вуглекислий газ повзає вниз. Ось так. І тут його вуглецевий сепаратор просто забирає і з'їдає. Таке коло зробив води, яке велике трошки зробив, тому що тут є мінусова температура. Якщо коло тут стає потрохи, то тоді воно замерзає і ламається. Ось так. Ще візьмемо сантехніку, тут треба рідинний міст поставити, щоб пріоритет був на це коло, а потім йшло звідси.
Ось тут роблю лізерку додаткову ще одну, для того, щоб вона була окремо енергонезалежна своя. Вона буде працювати на водні, який буде добувати цей сама лізерка. Тобто воно в мене зараз просто водень уходить вверх по базі гуляє. А тут він буде осідати в цьому в генераторі і буде на себе він працювати. Отаке. Вже 59-й цикл. В принципі, вижив. Вижив. Могло бути гірше, але поки ок. Тримаємося. Серія була особисто для мене дуже важкою. Тому дякую, що дивились. До зустрічі в наступних серіях. Па.